Так ви у себе і хліб печете?
Да, і хліб печемо.
А?
Не тільки хліб, і не тільки хліб.
Ми сіємо, як хліб і печиво, от, і крупи робимо із нашої продукції, і олія є, і хомка, і
А що ще? Що у вас ще є? І олія є, і все.
Це вам.
соняшника. Да, це вам.
Спробуйте.
Це мені, бачите.
Але є там декілька варіантів, вони є як і просто класичні, а є ще в шоколаді низ.
Щедра фермерська родина.
Да. Із свого соняшника робимо ядро на цьому, на обладнанні фотосепараторі чистимо його, да?
Фотосепаратор ми очистимо.
І тоді наші,
А через інтернет продаєте чи ні?
думаємо. <laughs> Будемо пробувати.
Будете продавати?
Да.
Надо вас відмітити оце. Покажете це?
Ось дивіться, це да, робочий млин.
Це робочий млин. Цей млин житомирський, цей млин.
Та ви що? Це на цьому починали, так? Да?
Ні, це він стоїть у нас.
Ні, це я собі додому купив. І тепер в мене стоїть.
Отут стоїть два камня, два камня.
Да.
Це Житомир.
Це камінний.
Це український роблять Житомир, і це робить цільнозернове борошно.
А у нас на щедрій фермерській родині є млин.
І ми
Підождіть, слідуючий.